Всім привіт! І це відео для тих, хто цікавиться роботою чатером. Я хочу з вами обговорити усі міфи, які ходять про цю роботу, і буду намагатися відповісти вам на усі найпопулярніші запитання. Перший міф, з яким багато хто стикається, це те, що чатер — це просто переписки, і нічого складного тут немає. Ти сидиш, складаєш повідомлення, надсилаєш його, скидаєш якусь фоточку, і ось ти вже заробив якусь копієчку. Це зовсім не так. Справа в тому, що ця робота — це ціла психологія. Ти будуєш справжнє спілкування з фаном. Розумієш, що саме потрібно цій людині, створюєш інтерес, довіру і в необхідний момент для цього даєш необхідну підтримку. Плюс бувають моменти, коли потрібно реально швидко реагувати. А і ти не завжди можеш передбачити, яке буде наступне повідомлення від фана і що взагалі буде далі. Міф другий: це чатери працюють тільки з чоловіками. Чатерство — це робота з будь-якою аудиторією. Жінки, чоловіки, люди з абсолютно різними інтересами і вподобаннями взагалі. Усі ми різні, і підхід до кожного різний. Тут дуже важливо вміти слухати, аналізувати і розуміти, що потрібно саме цій людині. Третій міф: робота чатером — це нудно. Чесно, я навіть не знаю, як ця робота може бути нудною навіть у думках про неї. На мою думку, це як міні-психологічні сесії. День ти зустрічаєш абсолютно нових і різних людей і ведеш з ними спілкування. Дізнаєшся кожен день щось нове про різні типи особистості, абсолютно все нове і різне кожен день. Тобі доводиться працювати з емоціями, часто розгадувати ситуації і підлаштовуватись під обставини. Як це може бути нудним, скажіть мені? Четвертий міф, мій улюблений. Чим більше відсоток у чатера, тим більше він заробить грошей. Не так, це далеко не так. Заробіток чатера залежить не тільки від відсотка, яке, який йому дає агенція. Заробіток також напряму залежить від трафіка, який ллє агенція на анкети, які тобі дають. Ми працюємо так, що трафік для нас це є ключовим моментом. Агенції зачасту з великим відсотком не так добре вкладають фінанси в трафік, як це робимо ми. Витрачають багато коштів на залучення аудиторії до цієї анкети, то і гарантувати вам стабільний заробіток вони вам теж не можуть. Але у цієї агенції відсоток буде більше. І чомусь люди думають, що якщо відсоток більше, значить і грошей в мене буде набагато більше. А усі моменти і деталі, вони чомусь в них не вникають абсолютно. Але я не розумію, чому. І мій улюблений міф – це міф номер п'ять. Фани приходять на Only лише заради контента і відео дрочки. Друзі, ну скільки можна? Фани приходять на Only за віртуальним спілкуванням. Їм не вистачає цього в реальному житті, тому вони приходять на Only для того, щоб знайти свого віртуального друга, дружину, людину, яка буде його підтримувати, розуміти і спілкуватися з ним. Вони потребують реальної підтримки і взаємодії, а не тільки контенту. Робота чатером – це не швидкі гроші за одне відео, це тривала робота з людиною, вибудовування справжніх віртуальних відносин, і ці відносини можуть бути дуже довгострокові. Це вимагає терпіння, уваги, розуміння потребностей, що саме потрібно людині, яка знаходиться там, по ту сторону екрану. І тепер давайте розберемо, як стати успішним чатером.
Ну, по-перше, вам важливо зрозуміти, що робота чатером – це не просто переписка. Це робота, яка вимагає уваги, терпіння, уміння слухати і правильно відповідати. Потрібно багато навчатися і тренуватися, щоб стати дійсно професіоналом. Як швидко можна почати вже заробляти? Все залежить тільки від вас. Наскільки швидко ви засвоїте інформацію на навчанні. Якщо ти готовий навчатися, розвиватися і постійно працювати над собою, то через два тижні ти можеш побачити реально крутий результат своєї роботи. І, до речі, для для чатерів у нас виплати два рази на місяць. Я сподіваюся, я змогла розвіяти найпопулярніші міфи, які трапляються на моєму шляху, яку, які чую я. А якщо у вас є питання щодо роботи чатером, або ви знаєте якісь міфи, напишіть їх в коментарях. І ще обов'язково закликаю вас підписатися на мій канал і поставити лайк цьому відео, тому що на цьому каналі я буду випускати багато цікавих відео про роботу на Only.